Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про український рушник. Вся увага на екран. Подивіться, діти, які бувають українські рушники. Рано матуся рушник вишивала, долю щасливу діткам бажала. У листя зелене яскраві квітки. Для доні малої сплітала нитки. Півника, що кукурікає з тину, вишила мама для любого сина. Шила матуся рушник оберіг, щоб у житті він діток зберіг. Здавна в Україні знайомі рушники. Вишивають їх нитками на щастя, на долю, на добро. Візерунки на рушниках незвичайні. Кожна частинка має своє значення. До рушника, до його роботи, прилагалось також серце людини, яка її виконувала. До сих пір у нас вишивають рушники для затишку у домі, щоб нести радість рідним та близьким. Вишивався рушник до свят, але рушники – це не лише прикраса, це оберіг, який оберігає свого власника в горі та хворобі. Хто вас, діти, оберігає? Так, матуся. Коли ви будете дорослим, мабуть, у вас теж з'явиться рушник. Для хлопчиків рушники називаються грайлики. Їх вишивали чорнобривці, листя дуба. Для дівчаток рушник був росянчик. На ньому вишивали цвіт яблуні, вишні, також калини. А рушничок для дорослих – це утирач. Витирали руки, вішали рушники над вікнами, над дверима, щоб нічого поганого не увійшло у хату. Рушник дарували на весілля, у рушник загортали немовля, яке щойно народилось. Рушники вишивали по краях, а посередині було чисте полотно. Край з вишивками був однаковий. Подивіться уважно. Що можна сказати про український рушник? Так, він білий, лляний, дуже красивий. Нехай доля тобі стелиться рушниками.